Після Першої світової Закарпаття увійшло до складу Чехословацької держави. А після Мюнхенського договору чотирьох держав Німеччини, Італії, Англії і Франції двадцять другого листопада тридцять восьмого парламент у Празі ухвалив конституційний закон про перетворення Чехословаччини на федеративну державу.
Чехословаччина стала сфедералізованою державою трьох державних утворень – Чехії, Словаччини і Підкарпатської Русі, Карпатської України.
На той момент Чехія вже змирилася з втратою Судетської області на користь Німеччини, ще частини земель на користь Польщі. Угорщина ж зайняла території Словаччини і Підкарпатської Русі, які назвала своїми етнічними. Таким було рішення першого віденського арбітражу, який з ініціативи Німеччини Гітлера та Італії Муссоліні ревізував післявоєнні мирні договори. Це, зокрема, означало, що адміністративним центром автономного утворення карпатських українців замість Ужгорода, який став частиною Угорщини, мусив стати Хуст. Прага призначила отця греко-католицької церкви Августина Волошина прем'єр-міністром Карпатської України. Отець і політик почав керувати автономною державою. Державою і так дуже небагатою, та ще й такою, яка втратила найродючіші землі на користь Угорщини. До того ж, нові кордони перерізали автодороги і залізничне сполучення. Угорщина і Польща чомусь одночасно відлагодили засилку на територію Карпатської України вишколених диверсійних груп, які вміло нищили державні установи, комунікації і фабрики. Центральна влада з Праги не могла повноцінно забезпечити охорону кордонів Карпатської України. Власні, принаймні воєнізовані підрозділи українській автономії були вкрай необхідні.
Дуже багато галичан, членів ОУН, нелегально переходячи чехословацько-польський кордон, вступали в ряди Карпатської Січі.
За оцінками дослідників історії, приблизно кожен десятий з карпатських січовиків був галичанином.
Більше тисячі чоловік, це точно. Карпатська Січ біля дев'яти тисяч, дев'ять-дванадцять тисяч чоловік нараховувала.
Галичани, вони були таким активним ядром Карпатської Січі, тобто вони були людьми такими, можливо, дійсно бійцями.
Наплив галичан і їхня активність для уряду Августина Волошина – це була палиця з двома кінцями. У їхній завзятості і щирому прагненні до останньої краплі крові захищати Карпатську Україну не сумнівався ніхто. Але впертість і радикалізм переважно юнаків-націоналістів, які прибули до Хуста з Галичини, створював урядові шістдесятип'ятирічного ліберала Волошина певні труднощі.